«Вовк під вікном». Українська казка. Голодний вовк шукав собі здобичі. Забрів у село, куди не поткнеться, скрізь ворота заперті і собаки дуже злі. Вовк з досади підійшов до крайньої хати, став біля вікна і слуха. На цю пору в хаті дитина репетувала і вередувала. Мати сиділа біля неї, забавляла її. Скільки вона не панькалася з нею, нічого не могла заподіять. Дитина не переставала плакать. Баба тоді почала дитину лякать, щоб вона від страху утихомирилась. Циц, не плач, а то зараз отдам вовкові. Зараз замовчи. Вовк, візьми Гришу, візьми його. Вовк зрадів, уже налагодився був їсти дитину, думав, що баба подасть йому його у вікно. Дитина злякалась, замовкла, тільки зрідка схлипувала, а баба почала його утішать. Гриша, умнічок, він не буде плакать. І я його не отдам вовкові. Ми вовка прогоним. Іди геть, вовк. Гриша плакать не буде, іч який. Він хоче Гришу з'їсти. Тікай, вовк, од нас. А то як візьму кочергу, так всю голову розчавлю. Вовк злякавсь, побіг од хати і дума собі. Нема тепер в світі правди. Кажуть, що люди розумні, а ніколи не роблять того, що кажуть. Кажуть одне, а роблять навпаки зовсім інше.